Госпредприятие просто не дает откаты. Госпредприятие не делает этого. Оно работает открыто, красиво и по закону. Поэтому оно не выигрывает. Надо, чтобы выиграло ОККО, надо, чтобы выиграл ВОГ. Вот те люди выигрывают почему-то, как-то так получается. Хотя цену мы дали на все тендеры намного дешевле. Как так получилось, для нас загадка.
И условия поставки прозрачные.
Поэтому были условия поставки, все у нас. Як державне підприємство, у нас все по закону, все по державі. Почему на нас и нападки? Потому что не нравится, что появилось на рынке державне підприємство, яке работає відкрито, яке работає красиво і по закону. Не нужні ми там. Не нужні. Ні Єремєєву не нужні, ні Аніщенку, партнеру Ставіцького, якого до сих пор БРСМ працюють і торгують контрафактним товаром. А я думаю, що ці БРСМ треба забрати в власність держави, так само, як НПЗ Одеський. Я так думаю, це треба зробити. І тоді в державі буде і виробництво бензину, нафтопродуктів, і реалізація в державі качественного і дешевого бензину. Оце така моя думка насчет цього. А пан Аніщенко, партнер Ставіцького, звичайно, буде на нас казати, як і всі остальні, як і Єремєєв, як і Аніщенко, як і Злочевський. Всі ці люди будуть нас чернити, тому що ми не нужні їм. Ми ламаємо їм всю схему і всі їхні прибутки. От тому вони не хочуть нас бачити на цьому ринку.